Доброго дня. Е, Громадська організація ДОСТА, місто Глухів Сумської області, е, Вертієвець Максим. Сьогодні я би хотів зняти відео стосовно тих подій, які е, зі мною сьогодні трапились. Ну, я тут трошки набросав собі текст, що розповідати, тому відео е, не буде дуже довгим. Е, Тож почнемо. Сьогодні, одинадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року, я їхав з роботи е, додому, до міста Глухів Сумської області через е, блокпост е, на трасі Годуновка е, близько восьмої години ранку. На цьому блокпосту е, наш автомобіль зупинили працівники Т Ц К, а саме е, Лук'яненко Роман Петрович та е, Петьорін Андрій Дмитрович для перевірки документів. Е, Після перевірки моїх документів мені повідомили, е, що я є в розшуку е, по базі Т Ц К. Ось, е, вони намагались е, видати мені якісь там протоколи чи ще щось. Я сказав, що я е, не буду підписувати їхні протоколи. Ось, потім вони, вони е, почали мені погрожувати поліцією. Згодом вони викликали наряд поліції для мого затримання і доставки до Т Ц К. Я, в свою чергу, теж е, викликав наряд поліції е, для написання заяви про незаконне затримання. Спочатку приїхав наряд, е, який викликали працівники Т Ц К, там був поліцейський е, Некрестьян Юрій Олександрович, е, який сказав мені, що мене будуть затримувати і доставляти до Т Ц К е, по статті двісті десять. Е, Це адміністративне правопорушення, за яке е, передбачений штраф е, взагалі. Е, Тобто мене не мали е, законних підстав затримувати і доставляти до Т Ц К. Ось. Незгод... е, Невдовзі приїхали е, працівники полі- поліції, яких викликав е, я. Я е, написав заяву на працівників Т Ц К е, щодо незаконного затримання. Дав пояснення е, також стосовно, е, ну, стосовно цього діла. Е, Поліцейський, е, який складав е, протокол про моє затримання, Некрестян Юрій е, Олександрович е, виконав незаконні вимоги Т Ц К та склав на мене протокол по, про затримання по двісті десятій статті. Е, Також зазначу, що даний поліцейський е, погрожував мені, що якщо я відом- відмовлюсь їхати до е, Т Ц К, то до мене будуть застосовані заходи е, фізичного впливу. Ось, е, коли на мене ск- склали цей протокол, е, поліцейські під примусом повезли мене до е, Глухівського Т Ц К е, і віддали е, ТЦКшникам. Я піднявся на другий поверх до кабінету е, двадцять вісім, де був майор Лимаренко Олег Олексійович. Е, Потім мені е, зателефонував знайомий. І цей майор, е, він начебто оскаженів, він намагався е, забрати в мене телефон, вибити з рук. Е, Я цього дати йому, е, я не дав йому цього зробити. Е, Потім після цього е, почалася штовханина. Е, Він спочатку ударив мене по обличчю, е, потім наніс мені е, удар у потилицю. Після цього е, я став кричати, сказав, що викличу поліцію, і цей майор трошечки там е, ну, злякався, я так зрозумів, перестав вчиняти свої незаконні дії. Е, І також зазначу, що мені пощастило, що коли мій знайомий мені по- подзвонив, е, він почув крики мої, теж викликав поліцію. Ось, і поліцейські приїхали дуже швидко. Е, Вони взяли е, в мене покази, і е, я написав заяву на цього майора е, Лимаренка. Е, Ну, одразу мені сказали, що, напевно, з цього нічого не вийде, бо побоїв у мене немає. Тобто це е, стаття не дуже серйозна, нанесення е, ну, фізичних травм без пошкоджень, якось так воно виглядає. Ось. е, І цей майор, коли ми вже е, склали протокол з поліцейськими, е, видав мені копію протоколу, згідно якого я повинен з'явитись е, в інше місто, не до Глухова, а до Шостки, е, в Шосткинське Т Ц К для розгляду справи. Тобто мені видали протокол, згідно якого я там є е, правопорушником. Ось. Тому такі справи. Е, Я думаю, що чим далі, тим таких відео буде більше, Том- тому що працівники Т Ц К саме йти воювати не хочуть, а вони намагаються когось ін- іншого направити е, на війну. Тому м, подивимося, що буде далі. ГО Доста, приєднуйтесь.
Я Вертієвець.
А хто второй?
Доброго дня.
Інспектор Глухівського відділу поліції Некристян.
Можно ваше удостоверение? Некрестян Юрий Александрович, инспектор, номер нуль один два нуль сто п'ятнадцять Національної поліції Сумськ... Сумській області. Все. Слухаю вас.
Значить, <clears throat> пред'явіть, будь ласка, свої документи для перевірки. Ми перевіримо, так як у нас вертієвець ви, у нас виклик на лінію сто два, що ви зараз прийде мій, мій колега з службовим планшетом, ми перевіримо.
Да. Ну,
Якщо ви, ми повідомляємо вам, ну, зараз ми принесемо планшет і перевіримо. Якщо ви, згідно статті двісті десятої Кодексу України, подождіть, ви чуєте, що я ж кажу там?
ось мої документи.
Я вам зразу кажу там, що там.
Ну, все, я показав. Ну, давайте, давайте.
Що перевіримо, є там стаття двісті десять, двісті десять прим. Кодексу України про адміністративне правопорушення. Якщо ви, згідно нашого службового планшету, перебуваєте в розшуку, то ви, вам повідомляю, що ми повинні вас доставити до першого відділу Т Р Ц К Шосткинського Т Р Ц К. Ну так.
Угу. Тобто ви, поліцейські, доставляєте мене, громадянина України, у якийсь Т Ц К С П, який не є державним органом, а має код Є Д Р П О.
Да, да. Так. Да. Так.
Тобто являється частною конторою, да?
Я не, я, за, за, я не знаю, чесно чи не чесно, це з ваших слів, яка вона чесна. Я не вважаю чесно.
Тобто це, це, це закон, да, такий?
Що? А?
Це згідно закону ви зараз робите все?
Так, згідно закону України про військово-правовий режим.
Військово-правовий режим.
Так.
<clears throat> Я б зачитав би цей закон, але зараз веду відеосйомку. Якщо мене е, вийде, то зараз спробую.
Ідіть. Що? Що ви добровільно будете відмовлятися, то будемо, да, вас затримати і доставляти до Шосткинського відділу Т Р Ц К.
Ви затримуєте мене. Ну, добре, складайте протокол затримання. Згідно чого ви мене затримаєте.
Я вам розповів, згідно чого.
Ні, нема такого, що там відмовився від повістки, там затримання. Це незаконно.
Тому що ви, зараз я ще раз кажу, прийде чоловік, ми перевіримо. Мій колега, якщо ви перебуваєте в розшуку, тоді ми вас будемо затримувати.
В розшуку стосовно чого?
Я ще раз, я вам розповів стосовно. Давайте зараз все. Послухай, прийде, я ж не знаю.
Якщо...
Перевіримо по базі наші поліцейські.
Ладно, тоді чекаємо вашого колегу. Ну, давайте гляньте тоді.
Ну так, а подождіть, мені ж там номер входящого потрібен, хто прийняв.
Є по цій статті затримання чи немає.
сімсот дев'яносто два.
Ну що там є затримання по статті двісті десять?
Да, проверю слова вашего друга.
Складається.
Що?
Да, складається.
А ви нічого не скажете по цій статті? Маєте право затримувати? Чи це тільки адміністративне правопорушення тут?
Це адміністративне правопорушення.
Ну, так ви не маєте по адміністративному правопорушенню права затримувати і кудись доставляти когось.
А чого ви так вирішили? Що ми не маємо?
Ну, це щоб, тому що це не кримінальне правопорушення.
Ну, з чого, чого вирішили, що по адміністративному правопорушенню ми не маємо права вас затримувати? Скажіть, будь ласка, що ви вирішили?
Ну, тому що це передбачено штраф за це.
Чим? А?
Штраф передбачено за адміністративне правопорушення, а не затримання.
Ну це ви так вважаєте. Я ж для того, щоб на вас, дивіться, ну, для того, щоб для поліція не складає протокол відносно вас за цією статтею, а складають працівники Т Р Ц К.
Ну, я, я, я не юрист.
Тому ми вас повинні тільки доставити, а вони вже будуть складати та розгля... проводити розгляд цієї справи. Зрозуміло? Якщо б це, наприклад, до компетенції поліції було внесено, то б тоді б ми б складали тут на місці.
Ну, а ви складаєте за якою статтю?
Я вас, так як ви добровільно відмовилися про проїхати з нами до Т Р Ц К.
Угу.
Я вас добровільно прохав, ви сказали ні. Тому я на підставі чогось вас повинен туди доставити.
Ну.
Тобто я вас затримаю, у мене було три години для того, щоб я туди доставив. Ось. На, на основі цього протоколу я,
Так затримувати треба на основі чогось.
я вам на основі, вже як вам повідомив, двісті десять прим один КОАП.
Ну, так нема за цю статтю.
Ну все, ну це ваше право. Що, що ви мені, нема, нема, ну чого ви мене перебиваєте?
Ну, гаразд.
Ну це ви, ви ж ви маєте право, ну ви вважаєте. Я вам сказав, що
Добре. Добре.
попросили человека
Ну, давайте тогда ваши еще документы посмотрим. Можете предоставить. Раз уже такая ситуация пошла.
приехали, попросили.
Повинні доставити до этого, до
Я же вам показував.
чоловіка.
На відео не треба знімати документи.
Ну, давайте я не снимаю, я сейчас прочитаю вслух.
Алло. Ну, покажи, он мне дал, да, два, какой номер исходящего, ихний чи наш входящий надо?
Итак, Лук'яненко Роман Петрович є уповноваженою особою на перевірку документів згідно постанови К М У номер чотирнадцять п'ятдесят шість. О, посвідчення номер шістдесят чотири. Давайте.
Що у вас за особистий? Будь ласка, покажіть. Ми при понятих о- огляд, да, ми аж проводимо.
Це, це, по- ну, це вже ж виходить не поверхневий огляд, а
Я, я, ще- я ще правильно, ми вас затримаємо, проводимо огляд ваших особистих речей. Я ж вам ще при... Ось, ну, а?
паспорт і ключі. Паспорт і ключі.
Ну, будь ласка, витягніть, положіть сюди, ніхто його забирати не буде, ми проводимо ваш особистий огляд. Так, правильно ви кажете все.
Паспорт. Ключики.
Більш нічого такого нема.
Нічого.
А? Угу. Так, ну дивіться, ми це, це було затримаємо просто людину, провели його особистий огляд. Ось ключі і паспорт, і мобільний телефон, правильно?
Да, да.
Що, перелік цих речей ми запишемо. Так, а як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Руссо Юлия Викторовна.
Так, как? Русу. Русу две есть, да?
Да.